Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу розказати вам про таку чудову декоративну рослину, як гібіскус сирійський або гібіскус садовий, або сирійська троянда. Це дуже декоративний кущ, заввишки може виростати і два і два з половиною метра. Це залежить від того, як ми будемо за ним доглядати, як ми його будемо обрізати. В природі взагалі він може в своїх в звичних умовах він може виростати і до п'яти метрів. У нас на півдні України він дуже розповсюджений, в Криму його дуже багато. Сирійський гібіскус вирощується садівниками як кущ, робиться штамбова рослина. І в сьогоднішньому відео я розкажу, як я збираюся вирощувати гібіскус на півночі України, як його висаджувати, де обирати місце для посадки і таке інше. Прошу не плутати цю рослину, садовий гібіскус, з гібіскусом китайським, який росте у нас у будинках, у квартирах, у офісах. Хоча вони і родичі, бо обидва відносяться до сімейства мальвових, але вони, вони геть різні, тому що сирійський, оцей садовий гібіскус, селекція його йде від сирійської троянди, а цей від китайської троянди. І оцей кімнатний гібіскус взагалі не переносить низьких температур, ні то що вже кажучи про морози. Ці два саджанця ми з сім'єю привезли із Одеської області, де гостювали у моєї подруги. Зразу, ну, була спека влітку, я їх висадила у контейнері, і зараз вже їх можна, вони гарно вкорінилися, бачите, гарно перенесли переїзд. І зараз їх можна вже висаджувати. Вважається, що гібіскус, ну, по-перше, це така теплолюбива рослина. В Одеській області він зимує без прикриття, а от у більш північних областях перші роки все ж таки його треба прикривати. І вважається, що висаджувати гібіскуси краще навесні, для того, щоб ця теплолюбива рослина адаптувалася за літо, розвила свою кореневу систему і гарно підготувалася до зими. Але у мене саджанці з закритою кореневою системою, тому можна висаджувати і восени також. Я планую висадити тільки один саджанець, а інший саджанець Лишу у контейнері, і після вже закінчення осені, коли похолодає, я його занесу в неопалюване приміщення, де він буде в мене зимувати. Тому що, ну не знаю, буду утеплювати, але не впевнена, що цей саджанець, який я висаджу у землю, все ж таки перезимує. Розмножується садовий гібіскус дуже гарно живцюванням, тобто при обрізці можна наробити собі живців і вкорінити їх, а також він дуже класно розмножується насінням. Після цвітіння утворюються коробочки, вітром розтрушуються біля куща і маєте багато сіянців. Ось саме такі сіянці я і викопала у подруги. Як це теплолюбива рослина, треба обрати місце для посадки найсоняшне на своїй ділянці. Також він боїться підтоплення коріння, тому це місце повинно бути не в низині. Воно або на пагорбі, або якщо у вас піщані землі, то взагалі чудово. Садимо так, щоб ця рослина не підтоплювалася. Також обираємо місце, де немає протягів і де немає таких холодних вітрів взимку. У мене це оця моя туєва алея, але одна туя, вона дуже стала хворіти, тому що ці туї за будинком, вони завжди практично в тіні, тільки ввечері на них сонечко попадає. А ось одненька, вона завжди на сонці, тому я її забрала на реанімацію, а на її місці все ж таки планую посадити гібіскус, тому що оця сонячна ділянка – це саме для нього. Тепер ґрунти. Як висаджуються гібіскуси? В мене глинозем, а, а гібіскус полюбляє таку пухку, повітряно проникну, родючу землю. Глинозем мій йому не підходить, тому я його весь витягую у тачку, а тут буду готувати ґрунтосуміш. Якщо у вас важкі ґрунти і ділянка підтоплюється, значить робимо дренаж сантиметрів десять, зверху пісок, і потім е, заповнюємо яму поживною ґрунтосумішшю. І, і гібіскус дуже полюбляє ґрунтосуміші е, нейтральні, або слабо-слабо кислі, або слабо-слабо лужні, але ближче до нейтральних. В мене кисла, кислий ґрунт, тому в посадкову суміш я буду додавати розкислювач, а саме попіл. Якщо у вас родючі землі, ви можете садити просто у свою землю. Я беру городню землю, нейтральний торф, пісок Все це гарно перемішую. Сюди ж додаю жменю попелу. І ще при посадці я завжди використовую добриво Екоплант. Воно мені дуже подобається. Там такі усі основні поживні елементи, мікро-макро. Поживною ґрунтосумішшю заповнюю цю посадкову лунку і приміряю свій саджанець. Він повинен тут стати, шийка коренева, ну можна її заглибити на один сантиметр, не більше. Взагалі дуже класно, я дуже люблю висаджувати рослини у контейнерах, ну, вони перевалкою взагалі, взагалі не травмується коріння і добре дуже приживаються. І якщо я десь навіть мені чи там подарували, чи десь я взяла оці копані саджанці, я їх спочатку висаджую у контейнер, дорощую їх трошечки для того, щоб вони адаптувалися, а потім вже з контейнера висаджую у землю. Мені у контейнері легше доглядати за рослиною, розуміти, що з нею відбувається. Після того, як ми приміряли і бачимо, що ця посадкова лунка нам підходить, обережно дістаємо рослину із контейнера. Для цього простукуємо, щоб вона відійшла від стіночок. І потім обережно, обережно дістаємо рослину із контейнера. Боже, яке коріння! Опа! Коріння шикарне, просто шикарне. Це ми привезли цю рослину у серпні. І зараз ось за два місяці наросло дуже гарне коріння. Це мульча. Все, оце коріння ми трошечки так розправляємо для того, щоб воно швидесенько пішло заповнювати оцей увесь простір, розвиватися. І тепер встановлюємо рослину так, як нам подобається. В мене гілочки підуть сюди. І все, засипаємо цю ямку поживною сумішшю. Взагалі, поживна оця ґрунтосуміш, а також догляд за гібіскусом дуже нагадує троянди. І обрізка дуже схожа, і зимівля, і оця земля. Підживлення він потребує, особливо в період весняно-літній, коли він квітує.
Але це все вже будемо доглядати. Хай він перезимує, прийметься добре і будемо доглядати. На зиму я його планую все ж таки прикрити. Тобто накрию спочатку кукурудзинням, потім накрию мішком. І добре замульчую місце посадки, для того, щоб не вимерзло коріння. Проливаємо водою, чекаємо, доки вода осяде, для того, щоб вона заповнила усі пустоти. І потім буду, от коли наверх буду засипати землю, то вже додам до неї там пів жменьки екопланту. Що рослинка у нас посаджена. Перший час вона потребує поливу, але не заливання, без фанатизму. Ґрунтосуміш повинна все ж таки просихати, тому що рослина була у контейнері, коріння не травмувалося і воно продовжує своє, свої функції, своє, і рослина продовжує вегетування. Після листопада до морозів, як я вже сказала, буду укривати. Можна укрити чи мішком цим цукровим, він дихає, можна е, лапами будь-яких хвойних рослин, сосною, наприклад, але треба буде спостерігати, щоб туди не залізли, в наше укриття не залізли миші, тому що погризуть кору. Можливо, навіть обрізати пластикову пляшку, поставити навколо стовбурця, щоб не погризли кору. Побільшала наша садово-огородня родина ще на одного мешканця. Від вас дуже чекаю коментарів, особливо від тих, хто мешкає на півночі України, як зимують ваші гібіскуси, як ви за ними доглядаєте. Буду дуже вдячна, якщо поділитеся своїм досвідом. А в мене на сьогодні все. До скорих зустрічей. Па-па!